Багато віруючих живуть у постійному внутрішньому хаосі. Вони моляться, читають Біблію, слухають проповіді, але всередині напруга, розгубленість і постійне крутіння думок. І головна помилка звучить так: «Я не розумію, що Бог хоче від мене». Проблема не в тому, що Бог говорить неясно. Проблема в тому, що людина не відрізняє Божий принцип від власних емоцій. У цьому відео ми не будемо чекати знаків, не будемо шукати відчуттів і не будемо виправдовувати хаос словами «такий період». Ми розберемо, чому віруючий розум часто працює проти віри і як повернути ясність, не втрачаючи відповідальності. Є одна неприємна правда, яку рідко говорять уголос. Більшість внутрішньої плутанини у віруючих виникає не через відсутність Божого керівництва, а через відсутність внутрішнього порядку. Людина хоче, щоби Бог говорив з нею через стан, через настрій, через відчуття, але Писання ніколи не вчить такої моделі. Біблія постійно наголошує на іншому. Бог говорить через істину, а істина не змінюється разом з емоціями. Проблема починається тоді, коли віруючий ставить внутрішній стан вище за Божий принцип. Сьогодні є мир, значить, я на правильному шляху. Сьогодні важко, значить, щось не так. Це мислення небезпечне, бо воно робить емоції духовним компасом, а емоції не створені для керування життям, вони створені, щоб реагувати. Подивися уважно. Коли людина каже «я не знаю, як правильно», у більшості випадків вона знає. Вона просто не хоче приймати рішення без внутрішнього комфорту. Але віра ніколи не будувалася на комфорті. Послух часто йде раніше за внутрішній спокій. Дія йде раніше за відчуття. Саме тому багато віруючих застрягають. Вони не рухаються, бо чекають правильного стану. А правильний стан не приходить, бо вони не рухаються. Це замкнене коло. Ще одна помилка – змішування голосів. Будь-яка думка, що виникла всередині, автоматично сприймається як щось значуще, а іноді навіть як духовне. Але не кожна думка заслуговує на увагу. І не кожне внутрішнє відчуття має право керувати рішеннями. Розум без дисципліни стає джерелом хаосу, навіть у віруючої людини. Писання попереджає про це прямо. Пильнуйте, як ходите. Не відчувайте, не вгадуйте, а пильнуйте. Пильність – це відповідальність. Це здатність зупиняти думку, перевіряти її і не дозволяти їй керувати, якщо вона не узгоджується з істиною. Коли цього немає, віра поступово стає емоційною, а емоційна віра завжди нестабільна.
Людина починає жити від внутрішнього підйому до внутрішнього спаду, від одного стану до іншого, і називає це духовним шляхом. Але це не шлях, це гойдалка. Далі ми розберемо головну ілюзію, яка тримає цю гойдалку в русі, і чому багато віруючих плутають духовність з реакцією, а віру з настроєм. Є одна ілюзія, яка виглядає побожно, але фактично руйнує віру зсередини. Вона звучить так: якщо щось від Бога, воно має відчуватися правильно. Саме ця думка зробила багатьох віруючих нестабільними. Людина починає оцінювати духовну реальність через внутрішню реакцію. Є підйом – значить Бог зі мною. Є напруга – значить я десь помилився. Але Біблія ніколи не давала емоціям такої влади. Подивися, як виглядає справжня духовна зрілість у Писанні. Вона майже завжди описується через витривалість, вірність і тверезість. Не через стан, не через відчуття. Проблема сучасного віруючого в тому, що він хоче ясності без дисципліни. Він хоче впевненості без внутрішнього порядку. Він хоче миру, але не хоче відповідальності за власне мислення. Тому віра поступово перетворюється на реагування. Щось сталося, я реагую. Щось відчув, я роблю висновок. Думка з'явилася, я їй вірю. Це не духовність. Це відсутність фільтра. У Писанні розум ніколи не подається як пасивний простір. Його завжди потрібно оновлювати, тримати в покорі, спрямовувати. Але коли цього не роблять, відбувається небезпечна підміна. Людина починає називати свої внутрішні коливання духовним процесом. Вона каже: «Я зараз не в тому стані, я не відчуваю впевненості, мені потрібно розібратися в собі». І під цими формулюваннями часто ховається одне – небажання прийняти чітке рішення. Бо рішення – це відповідальність, а стан – це виправдання. Емоції дозволяють не діяти і водночас виглядати духовно. Можна нічого не змінювати, але говорити правильні слова. Саме тут віра починає слабшати. Не тому, що людина погана, а тому, що вона дозволила внутрішньому шуму зайняти місце істини. Ще одна небезпечна ілюзія – плутати внутрішній спротив з духовним попередженням. Коли важко, значить не треба. Коли напружено, значить не від Бога. Але Біблія показує протилежне.
Багато правильних кроків починалися з внутрішнього опору. Не через страх, а через ламання старого способу мислення. Ріст майже завжди дискомфортний. Але сучасна віра часто шукає не істину, а зручність. І тоді людина несвідомо будує віру, яка обслуговує її стан, не формує характер, не веде до зрілості. Така віра не витримує тиску. Бо при першому ж серйозному виклику емоції беруть кермо. І тут з'являється головне питання – не «що я відчуваю», а хто керує моїм мисленням. Бо віра без контролю над розумом завжди буде нестабільною. Біблія не залишає простору для подвійного тлумачення в одному ключовому питанні. Бог не є джерелом плутанини, Він є джерелом порядку. Це означає одну просту, але незручну річ. Якщо всередині людини постійний хаос, суперечливі імпульси і внутрішня метушня, це не ознака глибокої духовності. Це ознака відсутності внутрішнього управління. Писання знову і знову показує одну модель. Бог звертається до людини, яка здатна чути не тому, що вона особливо чутлива, а тому, що вона зібрана. Ясність у Біблії завжди пов'язана з тверезістю розуму, не з емоційною відкритістю, не з внутрішнім потоком переживань, а з уважністю, пильністю і самоконтролем. Саме тому апостольські послання так часто говорять про оновлення мислення, не про пошук відчуттів, не про очікування внутрішнього підтвердження, а про зміну способу мислення. Оновлений розум – це не розум без думок. Це розум, який не дозволяє кожній думці керувати. Тут важливо зрозуміти одну річ. Бог не змагається з внутрішнім шумом людини. Він не перекрикує хаос. Він говорить через істину, яка вже відкрита. І відповідальність людини не створити правильний стан, а підкорити розум цій істині. Коли віруючий каже «Я не розумію, що робити», у більшості випадків проблема не у відсутності відповіді. Проблема в тому, що відповідь вимагає зміни, а не пояснення. Божа воля дуже часто ясна – любити, не брехати, не жити подвійним життям, вибирати правду замість зручності, брати відповідальність за свої рішення. Але ці речі не дають емоційного підйому, вони вимагають зрілості. Тому розум починає шукати обхідні шляхи, складні формулювання, духовні пояснення, внутрішні процеси – все, щоб не зіткнутися з простою вимогою істини. Біблійна ясність завжди приземлена. Вона не заплутує, вона не множить питань, вона вимагає слухняності. І тут з'являється важливий момент. Ясність не приходить після того, як людина все зрозуміла.
Вона приходить після того, як людина почала діяти відповідно до вже відомого. Послух відкриває наступний крок, не навпаки. Тому віра – це не процес безкінечного аналізу. Це шлях конкретних рішень. Коли людина приводить своє мислення в порядок, багато внутрішніх суперечностей зникають самі. Не тому, що з'явився новий стан, а тому, що з'явився внутрішній каркас. Саме на цьому етапі віра перестає бути емоційною і стає стійкою. Ясність не з'являється сама. Вона є наслідком дисципліни. І тут багато віруючих стикаються з внутрішнім спротивом. Бо слово «дисципліна» звучить занадто жорстко, ніби воно суперечить благодаті. Але Біблія мислить інакше. Благодать не скасовує відповідальність, вона робить її можливою. Дисципліна розуму починається з простого, але неприємного кроку. Визнати, що не кожна думка має право на увагу. Сучасна культура вчить іншому. Якщо думка з'явилась, вона важлива. Якщо відчуття сильне, його треба слухати. Писання говорить протилежне. Думки потрібно випробовувати, а не приймати автоматично. Розум без контролю швидко стає середовищем, де змішуються страх, виправдання, бажання і напівправда. Перша людина починає жити в постійному внутрішньому діалозі, який не веде до рішень. Тому перший елемент дисципліни – зупинка. Не реагувати одразу. Не робити висновок у моменті. Не дозволяти думці одразу ставати дією. Це звучить просто, але для більшості людей це найскладніше. Бо думка хоче руху, вона тисне, вона вимагає реакції. І саме тут потрібен внутрішній стоп. Другий елемент – перевірка. Кожну нав'язливу думку потрібно поставити перед простим питанням. Чи узгоджується це з тим, що я вже знаю як істину? Не з тим, що я відчуваю, не з тим, чого боюся, а з тим, що Бог уже відкрив у слові. Якщо думка суперечить істині, вона не має значення, навіть якщо здається логічною. Третій елемент – відповідальність. Багато віруючих дозволяють думкам керувати собою, але не беруть за це відповідальності. Вони кажуть: «Мені прийшла така думка. Я нічого не можу з цим зробити». Це неправда. Писання неодноразово говорить про владу людини над власним мисленням, не над обставинами, а над тим, що вона дозволяє тримати в голові. Думка, яку не зупинили, стає переконанням. Переконання формує рішення, рішення формує шлях. Тому дисципліна розуму – це не дрібниця, це фундамент. Четвертий елемент – заміна. Розум не терпить порожнечі. Якщо щось прибрати, його потрібно замінити.
Недостатньо просто відганяти неправильні думки. Потрібно свідомо наповнювати розум тим, що формує тверезість. Слово Боже тут не як натхнення, а як орієнтир, не для підняття настрою, а для формування напрямку. Коли людина регулярно приводить мислення в порядок, змінюється не лише внутрішній стан, змінюються реакції, рішення стають простішими, зникає постійне коливання. Це не означає, що зникає напруга, але зникає плутанина. І це ключова різниця. Розум можна дисциплінувати, думки можна фільтрувати, але якщо людина не знає, ким вона є, тиск повернеться. Бо більшість внутрішніх атак спрямовані не на дії, а на ідентичність. Коли віруючий каже «я постійно сумніваюся у своїх рішеннях», дуже часто за цим стоїть інше. Він не впевнений у своєму положенні. Невизначена ідентичність робить людину вразливою. Вона починає жити через підтвердження, через схвалення, через внутрішні сигнали. Але Біблія будує віру з протилежного боку. Спочатку «хто ти», потім «як ти живеш». Якщо цей порядок порушений, розум постійно шукає опору і не знаходить її. Людина починає думати, чи я достатньо правильний, чи я не помилився, чи Бог зі мною. І ці питання не зникають, бо вони поставлені неправильно. Писання не закликає християнина постійно перевіряти свою цінність. Воно стверджує її. У Христі людина не в процесі прийняття. Вона вже прийнята. Це не означає відсутність росту. Це означає наявність фундаменту. Коли фундаменту немає, кожна помилка сприймається як загроза. Кожна напруга – як сигнал небезпеки. Кожна критика – як удар по суті. І тоді розум переходить у режим захисту. Починає виправдовуватися, пояснювати, шукати підтвердження. Це виснажує. Чітка ідентичність працює інакше. Вона не заперечує помилки, але не дозволяє їм визначати людину. Ти не стаєш кимось іншим через промах. Ти не втрачаєш позицію через слабкість. Саме тому апостольські тексти так наполегливо повертають до питання «Хто ти в Христі?» Не що ти відчуваєш, не як тебе оцінюють, а ким ти поставлений. Коли це стає ясним, багато внутрішніх голосів втрачають силу, бо вони більше не мають точки опори. Обвинувачення працює лише там, де людина не впевнена в своєму положенні. Страх тримається лише там, де немає внутрішнього стрижня. Ідентичність не прибирає напругу життя, але вона прибирає хаос. Людина починає мислити з позиції, а не з реакції. Вона не шукає, ким їй бути. Вона діє з того, ким вона вже є. І саме тут розум нарешті перестає метатися, бо він отримує чітку рамку.
Ясність – це не настрій і не разове прозріння. Це система. Проблема багатьох віруючих у тому, що вони хочуть результат без структури, хочуть стабільності без режиму, хочуть миру, але не хочуть порядку. Але в реальному житті працює лише те, що повторюється. Тому духовна ясність тримається не на сильних переживаннях, а на простих, регулярних рішеннях. Перше – фіксований орієнтир. У людини має бути незмінна точка, від якої вона відштовхується. Не стан, не обставини, а істина. Це означає, що рішення приймаються не з питання, як я себе зараз відчуваю, а з питання, що є правильним. Це радикально змінює внутрішню динаміку. Бо розум перестає бігати колами. Друге – обмеження входу. Не все, що доступне, має бути допущене всередину. Не кожна інформація корисна, не кожна розмова потрібна. Розум, який постійно перевантажений, не може бути ясним. І це не духовна проблема. Це питання відповідальності. Третє – регулярна перевірка мислення, не аналіз себе годинами, а коротке, тверезе запитання. Чим я зараз керуюсь? Істиною чи реакцією? Це займає хвилини, але зберігає дні. Четверте – прості дії замість складних пояснень. Коли віра стає складною, значить десь зникла ясність. Біблійний шлях майже завжди простіший, ніж ми хочемо. Сказати правду, зупинити неправильну думку, прийняти рішення, не тягнути. Ці дії не дають емоційного підйому, але дають стабільність. П'яте – відповідальність за свій стан. Не в сенсі самозвинувачення, а в сенсі чесності. Ніхто не може прожити віру замість тебе. Ніхто не може впорядкувати твій розум за тебе. Це зона особистої відповідальності. Коли людина перестає чекати внутрішнього сигналу і починає жити за принципом, віра стає дорослою. Вона більше не залежить від коливань. Вона не ламається при напрузі. Це не означає відсутність боротьби, але означає наявність напрямку. І тут важливо сказати головне – Бог не кличе до плутанини. Він кличе до зрілості, не до постійного аналізу себе, а до вірності в малому. Коли є порядок у мисленні, з'являється свобода в діях. Коли є ясність у принципах, зникає потреба постійно сумніватися. Це і є шлях віри без хаосу, без емоційних гойдалок, без втрати тверезості, не ідеальний, а відповідальний. Це відео не для роздумів, воно для рішення. Або ти й далі дозволяєш думкам керувати собою, або береш відповідальність за свій розум і свою віру. Не шукай стану, Обери принцип, не чекай внутрішнього сигналу, почни жити за істиною, яку вже знаєш. Якщо ти обираєш порядок замість хаосу, підтримай це відео. Напиши в коментарях коротко і прямо: «Я беру відповідальність». І якщо цей зміст говорить з тобою мовою правди, підпишись. Тут не заспокоюють, тут вчать стояти.